Центр міста. Народний депутат України із своїми помічниками йдуть на передачу «Чорне зеркало», щоб сказати про проблеми металургів. Невідомі люди, не виключено, що зброєю, нападають фактично на народного депутата і його помічників, б'ють моїх помічників. Поліція, жоден поліцейський, які точно знають, що це, по-перше, буде відбуватися, бо це спланована акція, не підходять. Далі, на минулій передачі я сказав про те, що до мене є конкретні погрози і намагання залякати. Я показав папірець, на якому
Отреагировали как-то правоохранительные органы?
Зображувалася, де моя фотографія, і справа фотографія Кернеса в інвалідному візку, і написано «Последнее предупреждение». Пройшло 2 тижні. Жодного провадження по цій справі. Це стосується народного депутата. А що говорити про пересічних громадян, з якими це може відбуватися? Скажіть мені, будь ласка, що говорити? Далі, у мене, я вже закінчу і не буду брати більше слова. У мене є тверде переконання. Аваков завжди використовував реформу поліції, якою займалася Деканоїдзе, для власного політичного піару. Він розумів, що Верховна Рада України призначила любителя, абсолютно непрофесійну людину, жовторотого, слабкого, просто друга Яценюка на цю посаду. І йому потрібна була якась фальшпанель, якісь події, якісь презентації, щоб там зберігатися на посаді. І без відставки Авакова і його людей з управління поліцією і Міністерством внутрішніх справ реформа навіть в поліції буде знищена, згорнута, і це буде в результаті дискредитовано.
Но я вам напомню, что в Верховной Раде зарегистрирован уже
Тому починати потрібно саме